Хочете сильну спину та гарну поставу? Такого результату допоможуть добитися стандартні віджимання. Найкраще їх виконувати із положення планки. Тому напружте м'язи живота та виходьте на класичну планку. Руки на ширині плечей, ноги разом, тіло максимально пряма лінія. Шия та голова продовжують лінію хребта. Із такого положення опустіть тіло вниз, так, щоб груди майже торкнулися підлоги. А потім поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Виконуйте цю вправу регулярно, вона зробить вашу спину сильною та допоможе покращити поставу, а заодно зміцнить м'язи грудей, рук та живота. До зустрічі! Приємного дня!